А ми продовжуємо своє гуляння. Погода дуже гарна. Там якийсь дядя качкам їсти приніс, хоча це заборонено. Хто не знає, не можна підкормлювати качечок, тому що їх годує міська рада. Тому ви можете щось дати таке качечкам, що вони можуть піти на той світ. Дивіться, куди вони мої побіжали красуньки. Куда? Гово, гово, міс! Віссо, віссо! Ну, позирай. Там не можна ходити. Ви такі, ви такі, не пищи, що пищиш, де біжиш? Найшов іси подружку. На, кусаті, господи. Вера, та кажи йому щось. Тут істеричний, панічка, що? Не подойде він до твоєї Вірки, успокойся. Бо треба охороняти свою дівчину. Побачиш, вже другі находять. Там ще одна плива красунька. Ну, йдемо далі, йдемо далі. Щось дракончик перестав фукати. Ой, так. Це якийсь кустик, я взагалі не знаю, що це за кустик, звісно. Напевно, він буде також цвісти. Так, там бачу, ще два голубки сидять. Іду я до голубків. Тут, кстати, можете посидіти, позагорати літом. Хоча на вулиці вже так жарко, що можу сказати з певністю, що вже і літо прийшло. Дуже вітер сьогодні, якщо чесно, але тут завжди вітер. Навіть літом. Так, хто тут у нас? Хто тут у нас? Маріка і Іван. Куда, куда летиш? Чекай. Там уже твоя яка упітана. Ти так поїлочка? Поїла гарно, да? Молодці такі. Де плавати трішки? Маленькі, такі гарненькі. Це сім'я. Чоловік та дружина. Дуже такі прикольненькі. Там остальні відпочивають у водичці. Ой, ну що, йдемо щось <clears throat> заобідати. Щось в мене так вже в желудочку бурчить. Такий гарний мостик тут є. А ні, дракончик фукає водичкою. Я щось подумав, що він не цей, не фукає. Так, тут ще дві красуні плавають. Ну, в общем, озерце качечок, так можна сказати. О, я тут пам'ятаю, два роки назад робив фото на цьому місці. Так, тут ще одні плавають красуньки. Одна, друга за горіхом спряталася. О, такі красиві. Така іва тут гарна. Тут вони люблять кучкуватися, у них тут двіж, у них тут дискотека происходить, зранку особливо.